Циганський барон узяв за дружину незайману дівчину з села. І ось перша шлюбна ніч. Наречена знімає труси і лягає в ліжку. Тут у спальню заходить барон із банкою вазеліну і занурює в неї свою руку. Наречена злякано запитує: «Златане, а ти куди хочеш?» «Дурненька, не бійся, я просто намагаюся зняти свої персні». Ішов я якось додому і ніс ковбасу у пакеті. І тут на мене напав собака, який хотів відібрати у мене цю ковбасу. Але я відчайдушно боровся за неї і не здавався. А тепер я всім кажу, що я захистив докторську. Провідниця залітає до начальника поїзда і каже: що робити? Митники виявили контрабанду у мене у вагоні. Ну поділися з ними цим товаром. Пропонувала, відмовилися. Ну тоді запропонуємо гроші. Пропонувала, теж відмовилися. Ну тоді заведи їх до себе в купе, зніми труси та запропонуй себе. Пропонувала, не захотіли. Знаєш що? Гони ти тоді їх у шию. Ніякі вони тоді не митники. Сашко приїхав із літнього відпочинку з Таїланду і на подвір'ї запитує у однолітків. Пацани, а як на ваше, яке саме непередбачуване місце для пірсингу може бути у дівчини? Ну, хтось там каже спина, хтось п'ята, хтось шия. Сашко такий: ні, хлопці, саме непередбачуване місце для пірсингу у дівчини – це член. Досвідчений мужик, на відміну від недосвідченого, завжди на дотик може відрізнити дівочі груди від жіночих. По висоті, тривалості та гучності її вереску. Сідає священник у маршрутку якраз проти мами з маленькою дівчинкою. У батюшки борода велика, чорна, як крило ворона. Малятка дивиться на нього, відірвати погляд не може, а батюшка мило посміхається їй і питає: що дивишся, на папку твого схожий? Малятко скривджено: ні, на мамину писку, батько у мене бороду не носить. Коли в турпоході блондинці сказали, що якщо когось вкусить змія, то йому потрібно терміново відсмоктати, то вона збентежилася, так як не розуміла, яким чином це допоможе. Дві студентки педінституту, щоб до них ніхто не залетів, вирішили поставити на вікна москітні сітки. Але, на жаль, вони їм не допомогли, і вони залетіли обидві.
Дружина чоловікові: все, Сашко, дістало. У тебе в голові тільки секс, і крім нього тобі більше нічого в цьому житті не потрібно. Неправда, я ще їсти прошу. Сашко із Галею стоять курять на сходовій клітці у під'їзді. Сашко притулився до неї і шепнув на вухо. Я тебе кохаю. І я тебе. У мене вже стоїть. Я відчуваю. Хочу в попу. Хочеш? Ха, іди.